Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Повернулися кілька десятків військових із сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Хлопці були на сході майже півроку. Зараз лише окремим дозволили повернутися додому на відпочинок. Ще чимало закарпатців залишилося в зоні проведення боїв на сході. Ті, хто повернувся, не приховують радості, адже їх зустрічали рідні, близькі та військові командири. До Ужгорода приїхали лише два десятки солдат, решта роз'їхалися по домівках у райони області. Хлопці зустрічали як героїв з квітами, теплими словами та обіймами.
Емоції, зараз, ну, просто довольні, що приїхали, у нас зараз піднімаються емоції. Ну, навіть не віриться, що ми приїхали, то, що там було, там. Хочемо, щоб пацанів, там, ті, що там осталося, вернули назад теж, вони там теж, ну, уставші, не, теж хочуть додому. Сльози у них на очах були, коли ми уїжджали.
Зброя є, бажано, щоб військову техніку дали нову, тому що на ці, що зараз у нас є, воювати практично нереально. І хотілося б передати вітання нашим політикам, щоб вони нарешті взяли за розум і подавали адекватні команди нашій армії, а не такі, які вони подають зараз, що наша армія наступає, а потім відступає, люди задаремно гинуть. Від Міністерства Збройних сил у нас підтримки не було фактично ніякої. Якби ми жили на сухпаях, які нам давали, то, я думаю, ми вже давно там загнулися.
Півмільйона гривень на допомогу закарпатським військовим зібрали благодійники з села Заріччя Іршавського району. Кошти витратили на купівлю трьох вантажних автомобілів, харчів, одягу та засобів гігієни. Закуплену техніку підприємці передали Мукачівському прикордонному загону, батальйону територіальної оборони «Карпатська Січ» та обласному військкомату. Деталі далі у сюжеті.
Кошти на придбання необхідних військовим речей та продуктів підприємці з Іршавщини збирають не вперше. Цього разу для закарпатців, які проходять службу в зоні АТО, закуплено вантажні автомобілі КАМАЗ та ГАЗ шістдесят шість. Один з них підприємці передали представникам батальйону «Карпатська Січ», в якому проходять службу військові з Іршавщини.
Зібрано більше ніж півмільйона гривень. Ми вирішили надати транспорт для військових сил АТО.
Е, Було передано транспорт в кількості трьох одиниць, ГАЗ шістдесят шість і два КАМАЗи.
Автомобілі будуть використовувати для потреб і виконання тих завдань, які будуть стояти перед батальйоном.
Ще один автомобіль КАМАЗ віддали бойовій прикордонній комендатурі. Цей підрозділ Мукачівського прикордонного загону готується до відправки на схід в рамках запланованої ротації вже найближчим часом. Прикордонники виконуватимуть завдання з оборони державного кордону.
Автомобіль потужний, так, і однозначно, що він стане в нагоді при виконанні завдань. Він призначений для перевезення транспортних засобів, тобто це буде чи боєприпаси, чи продовольство, тобто він має широкий спектр застосування.
Автомобілі, закуплені для військових, призначені для перевезення вантажів, транспортних засобів, а також поранених з території ведення воєнних дій.
Ця техніка і допоможе і Збройним силам в той період, в якому зараз країна знаходиться, і після, дасть Бог, наступить мир, і вона попрацює на відновлення нашої і економіки, і тих районів, які постраждали від нападу сепаратистів.
Знаємо, яка ситуація в державі, що йде війна, і ми вирішили допомогти. Багато допомагали, коли був Майдан, і зараз теж вирішили, в принципі, вирішили допомогти.
Кожен автомобіль підприємці завантажили продуктами харчування – консерви, супи швидкого приготування, мінеральна вода та овочі. Крім того, по десять спальних мішків та комплектів теплого одягу, а також бензопилу, електростанцію та ліки.
Кожен допомагає як може. До прикладу, близько чотирнадцяти тисяч гривень зібрано на благодійному книжковому ярмарку, який організували викладачі Ужгородського національного університету. Ярмарок тривав п'ять днів. Перші три дні книги виставляли у приміщенні ректорату. Там було зібрано найбільшу суму. Основними покупцями стали студенти, які придбали навчальні посібники, монографії та підручники. На вихідні книжковий ярмарок перемістився у центр міста. Таким чином, велика кількість ужгородців та гостей міста змогли долучитися до благодійної справи, придбати книги та допомогти закарпатським військовим. В останній день роботи ярмарку будь-яку книгу можна було придбати за вільною ціною, платити стільки, скільки вважаєте за потрібне. Зібрані від продажу літератури кошти буде передано на потреби закарпатських військових, які служать в зоні АТО.
Ми пишаємося нашими студентами, тому що насправді за перші три дні акції, доки книжковий ярмарок був на теренах Ужгородського національного університету, ми зібрали от найбільшу суму. Тобто ми за три дні зібрали десять тисяч. І це саме завдяки нашим студентам.
У нас вільні ціни, хто скільки захоче, той стільки і заплатить за книгу, тому що це все йде на благочинність, так, на, на допомогу військовим. Це просто прекрасно, що книги отримують друге життя, а ще й допомагають іншим.
З Києва до Ужгорода на двоколісному сорокачотирирічний мешканець Грузії Нодар Барідзе здійснив велотур містами України і цю подорож присвятив миру та спокою державі. Мандрівник провів у дорозі дванадцять днів, стартував у Києві, їхав через Житомир, Рівне, Луцьк та Львів. Кінцевою зупинкою став Ужгород. Загалом мандрівник проїхав на велосипеді понад тисячу кілометрів. У подорож він взяв лише найнеобхідніші речі та віру у те, що війна на Україні скоро закінчиться. Більше про велоподорож гостя з-за кордону. Далі в сюжеті.
Він засуджує війну на Сході та щиро вболіває за єдність України. Нодар Барідзе мешкає в Батумі, в Україну приїхав місяць тому. Події, які відбуваються у східних регіонах, спонукали чоловіка сісти на двоколісний та вирушити в подорож. Мандрівник каже, у такий спосіб намагається не лише підтримати українців, але й згуртувати населення заради єдності.
Во всем мире, в цивилизованном, да, возмущение то, что происходит в Украине, то, что гибнут люди, то, что гибнут молодые ребята. Этим трудным для меня велопробегом хочу призвать весь мир, чтобы достучаться до всех, чтобы прекратился военные действия, чтобы был мир.
В дорогу з собою він взяв лише речі першої необхідності, а свій двоколісний мандрівник прикрасив синьо-жовтими стрічками та національними стягами України та Грузії. Під час велотуру всі, хто зустрічався на шляху Нодара, радо його вітали.
Я с плохими людьми не встретил. Очень ищу, но нету их, <laughs> понимаете? Везде хорошие, везде вот хотят мира. Даст Бог вот это объединение, вот это усилие, мое, ваше, общее, как бы какой-то один вот, молитва всех людей, какой-то даст один толчок, одну волну, одну там кирпичик, чтобы был в Украине.
На своєму двоколісному Нодар стартував зі столиці. Протягом дванадцяти днів він подолав більше тисячі кілометрів. В Ужгороді мандрівника з Грузії зустріли місцеві ветерани спорту.
Велосипедисти, всі ветерани зв'язані на Україні, і тому знають, коли якась подія, то дзвонять і допомогти якась громадська справа. І сьогодні я зустрів у середньому, значить, на дорозі з Сваляви в Ужгород і провів сюди.
И мы его с удовольствием встретили, мы его и наградили, мы ему и подарки приготовили, и от Олимпийского комитета, и от нашего свиты, потому что такой человек, как он, и действительно такое хорошее общее дело делает, он переживает за мир, как и мы.
Нодар планує продовжити велотур Україною. Наступними зупинками будуть Одеса та східні регіони. Туди він їде з тією ж метою – нагадати про важливість національної єдності та закликати українців підтримувати свою батьківщину.
Насправді, бажання миру єднають нації і народи. Ну а ми на цьому завершуємо. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Вмикайте нас вчасно і заходьте на наш сайт тис один крапка ті ві. Там для вас вже більше інформації. А я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.